Не приходять з порожніми руками, а тому я запрошую до себе ще один раз піднятись директора школи, його заступників і педагога-організатора. Є невеличкі сувеніри, є одна традиція, про яку я вам розповім зараз. А традиція така. Якби я не була директором школи, я не знала, скільки є проблем. У школи дуже багато проблем. І оці люди, які стоять поряд зі мною, кожного дня намагаються їх вирішувати. Проблеми господарського характеру, проблеми психологічного характеру, проблеми індивідуального підходу до дітей. А тому кожного разу пам'ятайте, ми випускники школи. Якщо маєте можливість, чим-небудь допомагайте. Невеличкий конверт лягає в руки директора школи, хай він виконає якусь свою забаганку для школи. Прошу вас. І нарешті я кожного разу безумовно кланяюсь тим вчителям, які навчали нас. І кожного разу, коли приїжджаєш, їх все менше і менше, і стискається серце. Але, Марія Панасівна, ходіть до мене. Десь ви є в залі, ходіть. Справа в тому, що і Наталя Макарівна, і Любов Васильівна, і Олександра Васильівна – це ті люди, з якими ми зустрічаємося завжди під час зустрічі випускників, але в силу різних обставин їх зараз немає. І тому все тепло своєї душі я хочу, звичайно, передати людині, яка є, яка навчала, якій я кожного разу була вражена, тому що із того секрету вчительського не можна відокремити, як не тільки шкільною програмою, але власною гідністю, власною поведінкою, власною сім'єю, коли любила чоловіка, пам'ятає, викохала двох доньок і тут же поряд і інших дітей не забула оця мужня жінка, яка кожного разу приходить на зустріч випускників і яку люблять всі. Це Марія Панасівна. Я вже закінчую, ми маємо пам'ятати ще одне. У 2014 році наша школа матиме своє сторіччя. А тому починаємо готуватись до нього і давайте зреалізуємо якийсь гуртом хороший, реальний проект, який допоможе нашій